В нашому місті створилася ситуація, що випала ненормована, випало ненормово сніг. Тобто десь випало <clears throat> близько норма опадів близько місяця. З цією ситуацією, не, давайте так говорити, не справилася комунальна, комунальна служба. Ми побачили цю ситуацію, і Юліан Матвійчук, лідер фракції ВО «Свобода» в місті Полтава, зініціював створення тимчасової депутатської комісії по благоустрою. Створили штаб, де почали звітуватися два рази на день, зранку і ввечері, про пророблену роботу. Проаналізували, вносили корективи з тих телефонних дзвінків, які громада телефонувала на гарячу лінію. Хочу зазначити, що координаційний центр працював цілодобово.